Виконуємо номер шість крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу. Завдання перше. Якщо а дорівнює сто сімнадцять цілих одна третя, y дорівнює нуль цілих дві сотих. І друге завдання знайдіть значення виразу, якщо х дорівнює чотири цілих дві десятих, y дорівнює одна ціла шість десятих. Приступаємо до виконання. Спочатку спростимо вираз, а потім будемо підставляти. Підносимо дріб до степеня. Щоб піднести дріб до степеня, треба піднести до цього степеня чисельник дробу і знаменник дробу. Підносимо до квадрата, це число парне, тому мінуса не буде. Підносимо чисельник і знаменник. Щоб піднести добуток до степеня, потрібно до цього степеня піднести кожен множник і результати перемножити. І, щоб піднести степінь до степеня, показники степенів перемножають. Використовуємо зразу дві наші властивості. Підносимо а у квадраті до куба, це два на три – шість. Підносимо y в кубі до куба, це три на три – дев'ять. п'ять у кубі переписали. Тепер помножимо на дріб, обернений до дільника. Буде двадцять п'ять у квадраті. Піде в чисельник, і тут підносимо степень до степеня. три множимо на два, це буде шість. І чотири множимо на два, це буде вісім. І тепер виконуємо множення. Чисельник множимо на чисельник. Я напишу, розпишу квадрат через добуток. п'ять на п'ять на п'ять на а в шостому, y у восьмому. І тепер скорочуємо на а у шостому і на y у восьмому. Також скорочуємо двадцять п'ять і двадцять п'ять, і двадцять п'ять, і п'ять. Отримаємо в чисельнику у нас п'ять ігрек, а в знаменнику у нас один дорівнює п'ять ігрек. Ну, тепер підставляємо, якщо y дорівнює нуль цілих дві сотих, то п'ять ігрек дорівнює п'ять помножити на нуль цілих дві сотих. Множимо п'ять на два, це десять, і відокремлюємо дві цифри комою, буде нуль цілих одна десята.
І переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас також дія ділення, тому формула у нас квадрат різниці, квадрат різниці. Розкладаємо чисельник і знаменник дільника на множники. У діленому там уже все розкладено. чотири це два в квадраті, тому маємо добуток різниці два ікс і y на суму два ікс і y. Це в чисельнику. У знаменнику також чотири це два в квадраті, тому буде добуток різниці х і два ігрек на суму х і два ігрек. Ну, а тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Множимо зразу під одну риску і знаменник. Ну, а тепер будемо скорочувати. Скорочуємо на два ікс відняти y. Далі скорочуємо на х відняти два ігрек. І від перестановки, ні, тут не можна нічого скоротити, тут х плюс два ігрек, два ікс плюс y. Тому в чисельнику у нас буде добуток два, різниці два ікс і y на суму х і два ігрек. А в знаменнику добуток різниці х і два ігрек на суму два ікс і y. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо у нас х дорівнює чотири цілих дві десятих, y дорівнює одна ціла шість десятих, то значення нашого виразу дорівнює. Підставляємо два, множимо на чотири цілих дві десятих, віднімаємо одну цілу шість десятих. два на чотири цілих дві десятих віднімаємо. Тепер х чотири цілих дві десятих додаємо два помножити на одну цілу шість десятих. І в знаменнику х чотири цілих дві десятих віднімаємо два помножити на одну цілу шість десятих. І два помножити на чотири цілих дві десятих додати одну цілу шість десятих. І будемо рахувати. два помножити на чотири цілих дві десятих, це у нас буде вісім цілих чотири десятих.
чотири цілих дві десятих додамо два помножити на одну цілу шість десятих, це буде три цілих дві десятих. І в знаменнику чотири цілих дві десятих віднімаємо три цілих дві десятих і вісім цілих чотири десятих даємо одну цілу шість десятих. Отже, рахуємо вісім цілих чотири десятих відняти одна ціла шість десятих. Це у нас буде п'ять цілих, шість цілих, вісім, сім, шість цілих вісім десятих. Сума у нас сім цілих чотири десятих. І в знаменнику у нас один помножити дев'ять на десять. Отже, наша задача помножити шість цілих вісім десятих на сім цілих чотири десятих. чотири множимо на вісім, не видно, пущусь. тридцять два, два записали, три запам'ятали. шість на чотири – двадцять чотири, до три – двадцять сім. сім на вісім – п'ятдесят шість, шість записали, п'ять запам'ятали. шість на сім – сорок два, до п'ять – сорок сім. І виконуємо додавання. два, тринадцять, десять і п'ять. Відокремлюємо дві цифри комою. Отже, в результаті множення ми отримали п'ятдесят цілих тридцять дві сотих. І нам треба ще поділити на десять. Отже, буде п'ять цілих тридцять дві тисячних. Номер шість крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.